Місія здійснена.
Глава Пінхас.
Євреї стоять біля входу в землю обітовану, і Моше готують розділити територію країни для дванадцяти колін. Розділ проводився не за правилами і критеріями відповідності між кожним коліном і територією, що підходить йому, а особливим чином, за рішенням Всевишнього, за жеребом.
Одне з пояснень, чому поділ території був зроблений за жеребом, а не за логічним правилом, таке.
Це був не просто поділ території для проживання, а визначення особливої місії кожного коліна в кожній області країни Ізраїлю.
Такий поділ не може бути зроблений за допомогою розуму і аргументів, він должен пройти у формі жереба як постанова звише.
Іноді ми обираємо завдання у світі, ґрунтуючись на якостях і властивостях, які, на нашу думку, у нас є і за допомогою яких ми можемо досягти успіху у справі.
Але часом ми стикаємося з більш складними завданнями, і тоді ми можемо викинути питання, можливо, ця місія не для нас. Треба знати, що наші місії визначаються не логікою, а волею Всевишнього, і завдання, які можуть здаватися надто великими, призначені саме нам.
Шабат шалом!